Портал SportBuk.com, обласний центр спорту для всіх і оргкомітет Буковинської волейбольної ліги вітає всіх шанувальників цієї прекрасної гри на бронзовому поєдинку третьої волейбольної жіночої ліги, в якому зустрічаються команди Педколедж. Ліворуч у нас на екранах на подачі зараз Кристина Колісник і команда Чернівецького національного університету ЧНУ-2. Дві команди брали участь у цих змаганнях і, відповідно, перша команда, як так сталося, умовно, перша команда не пробилася до топ-четвірки. 1-0 рахунок на користь Педколеджу, на подачі Кристина Колісник. Поруч на імпровізованому коментаторському місці Олег Дарій, знаний буковинський волейболіст, буковинський, знаний в Україні і в Румунії навіть, тому що свого часу виступав у складі команди, далеко не останньої команди в Румунії, скажімо так. 2-0 рахунок, 2-0 рахунок. На вишці у нас легенда буковинського волейболу Петро Раца, перший на Буковині майстер спорту з волейболу. І помилка на прийомі, і рахунок стає 3-0. Ось так, на жаль, ми без рахунку в кадрі. Доведеться <laughs> у перерві попросити, щоб якось винесли нам табло на місце, де ми можемо бачити. Ну, поки що ми тримаємо рахунок в голові, так, 3-0 рахунок на користь Педколеджу. Спробуємо стежити за перебігом. От 4-0. Поки що Педколедж нам сприяє тому, щоб нам не важко було рахунок <laughs> запам'ятовувати. 4-0 рахунок на користь Педколеджу. Кристина Колісник на подачі. Напередодні Педколедж провів дуже непростий півфінал. Дуже непростий. Вони поступилися команді обласної спортивної школи. Поступилися 3-2. У непростій, у драматичній боротьбі Педколедж вів 1-0, вів 2-0, 5-0 зараз рахунок, 2-1 вів. І поступився 2-3. 5-0 рахунок, щоб ми не збилися з рахунку. Кристина Колісник продовжує подавати 6-0. Так ось я якраз і хотів запитати зараз, тайм-аут бере команда університету. Іван Васкан, наставник команди, бере тайм-аут. Якраз хотів поцікавитися у Олега далі, як <laughs> кажуть, як практика, коли ось у півфіналі стається така трагедія, коли команда веде 1-0, 2-1, а потім поступається. Чи можна вважати, що вона певною мірою десь надломана може бути, що перевага, певно, може бути у суперників. Хоча от початок нам говорить про інше дещо.
Ну, на протязі, добрий день, шановні глядачі, на протязі останніх років, 20 чи 30, що я займаюся і граю в волейбол, така практика існує. Просто команда, яка веде 2-0, вона вважає себе дуже впевненою і, як правило, психологічно розслабляється, що надає змогу команді суперників зібратися. І в волейболі є таке написано правило: хто виграє третю партію, незалежно від того, дві перші програли чи виграли, може різко помінятися хід матчу, і та команда, яка програвала, може успішно закінчити поєдинок з рахунком 3-2.
Ну, ми можемо згадати новітню історію <laughs> волейболу, так, тобто фінальну частину якраз ветеранської волейбольної ліги, де якраз ваша команда, за яку ви виступали, Галичина, поступалася 0-2 і зрештою виграла цей матч 3-2. Тобто от якраз це той, напевно, був психологічний момент, коли ви, ну так, що там говорити, якщо згадувати 6-0, так, то рахунок навіть 7 уже, я вже збився з рахунку. Ну, поки що 0 точно університету. Я думаю, що так схоже, що університет першу партію віддає суперникам. Так ось тоді якраз, ну, виглядало, що легко суперник вас здолає. Ну, принаймні по перших партіях 2-0 ви програвали, а ось той момент психологічний, напевно, теж зіграв свою роль, і ви зуміли переломити хід і, зрештою, потім ледь не зробили таке саме у фіналі. Ну, то вже таке, то вже історія. Тетяна Ротар у нас атакує, лише одне очко. Ну, ось, як це пояснити ось такого роду? Це не зіграність більше, бо я бачу, що в складі команди університет 2.
Ні, це слабий настрой на гру. Напевно, їхній тренер не настільки їх завів в першій партії, тому що програвати з таким рахунком і в основному на прийомах, ну це трошки можна сказати, що команда просто ще спить. Або не проснулася, або неналежний каталізатор тренер їм дав.
Думаю, що буде м'яч у майданчику. Ну, давайте, поки ситуація спокійна, <laughs> я спробую знайомити з складами команди. У нас, ну, почнемо з ЧНУ. Перший номер Тетяна Паважнюк, п'ятий Альвіна Янчак, сьомий Мальвіна Курдига, восьмий Ольга Цурік, На цьому поки що зупиняємося, побачимо, чим закінчиться зараз атака університетської команди. Ну і ось знову ж таки з настроєм просто катастрофа. 10-й Юлія Іванченко, другий Ольга Великголова, 13-й Лілія Щербата і в аут зараз подача. Ось так, поки що лише так здобуває університет свої очки. 15-та Анна Мороз і 18-та Аліна Скіпор. Капітан команди університет Лілія Щербата, тренер Іван Васкан. Звісно, що. І беруть зараз м'яч. Ну, дуже важливо, напевно, якщо враховуючи, що зараз беруть ще одне очко, дуже важливо, напевно, цю партію, вже цей сет, ну, зачепитися, скажімо так, щоб вийти з десятки для початку, да? Тобто десь по боротьбі програти. Для того, щоб морально, скажімо так, не впасти зовсім духом. І що? Вдається повернути м'яч у гру, а ось тут не вдалося. Тут не вдалося, і йде на подачу у нас сьомий номер коледжу.
Ну, судячи з початку цієї партії, є така думка, що педколедж більше настроєний на перемогу, чим ЧНУ-2. З боку,
Буває, кажуть, що виграє та команда, яка більше хоче, да? От тут щось.
звичайно, от, бажання поки що більше в педколедж.
Ну і давайте спробуємо зараз атака в аут і продовжує залишатися на подачі сьомий номер коледжу. Заміна у нас, заміна. Ну, я назву просто всіх гравців. Четвертий номер Тетяна Ротар, п'ятий Кристина Колісник, це лідери команди. Ася також від блоку в аут. І на подачі зараз буде вже ЧНУ. 10-й номер Інна Деркач, шостий Наталія Мареніч, сьомий Патрісія з Мошу, якщо не помиляюся, так не дуже звичне і ім'я, і прізвище. Ось тут важливий психологічний м'яч. Добре, що зачепили суперники, так? Тому що інакше було б вже четверте торкання. І дівчина, яка вийшла на заміну, атакувала. Колісник приймає. І Тетяна Ротар, яка, як правило, атакує результативно. Восьмий Анна Волошенюк, перший Віталіна Продан, дев'ятий Тетяна Шинкар, 11-й Зіна Крайничук, Зінаїда Крайничук і Другий номер Іванна Галиця. Тетяна Шинкар, тренер команди, вона не бере участь зараз в цьому матчі. Напередодні вона якраз, якщо не помиляюся, в першій партії зазнала травму. Це граючий тренер. Ну, можливо, у цьому теж є свої причини, що Педколедж поступився у матчі за вихід до фіналу. Хоча, ну, емоції били через край після півфіналу, тому що команда була супер налаштована на те, щоб вийти і зіграти у золотому матчі. Ну, ось тут м'яч дійшов і до нашої легенди. 6-16 вже ось Олег Дарій зумів <laughs> підгледіти. І зараз уже починаються помилки на прийомі у Педколеджа. Ну тут, ну, під час першої партії не мало би таке статися, да? Тобто, щоб ще прямо під час партії почали, ну, не знаю, валитися, скажімо так. Але все може бути. Наприклад, не далі, як позавчора, тобто коли відбувалися півфінальні поєдинки, наприклад, в одній з партій гри Педколеджу і команди ОДЮСШ 2. Команда ОДЮСШ 2 вела 10-3, а потім програла цю партію. Тобто у жіночому волейболі особливо бувають такі качелі в рахунку. 17-7, ось так поки що 10 очок різниці зберігається у нас. Лілія Щербата атакувала, але всі ці хтось був, так? Тому
Так, на блоці.
некоректно зіграла на блоці і зараз на подачі ще нову 2. Ну, 8-17, якщо так, за рахунком. Тетяна Ротар приймала. І ні. Ну, ось тут, можливо, такі м'ячі можна було би і брати. Ми якраз відзначали, що в ветеранській лізі там ветерани кидалися за кожним м'ячем. Тут, напевно, теж варто поборотися за...
Як правило, вільний від блоку має страхувати скидку. Що з одного боку, що з іншого, але
Продовжується атака ЧНУ і Лілія Щербата приносить дев'яте очко своїй команді і відправляється на подачу. Лілія Щербата, крім того, що непоганий волейболістка, ще й віце-міс спорт <laughs> Буковини, так, красуня на подачі. І 9-17. Ну, в принципі, поки що безпечний рахунок для педколеджу, але, як ми вже зазначали, що всяке буває, тому розслаблятися зовсім не бажано. Ну, от ось тут якби важливо подібні м'ячі брати, да? Тобто вони додають настрою, психологічної впевненості, коли ось такі важкі м'ячі беруться.
Звичайно, якщо гравець захисту такий м'яч достає, то просто, ну, образно говорячи, гравець нападу, ну, морального і духовного права не має цей м'яч зіпсувати. Як правило, після таких м'ячів йде підйом.
І навіть переломи відбуваються в іграх, тому важливо.
Звичайно, звичайно.
Ну і зараз помилка від Тетяни Палагнюк. Тетяна Палагнюк розігруючи команди ЧНУ 2. І Кристина Колісник залишається на подачі. Кристина Колісник, яка має досвід тренувань у спортінтернаті, тобто дівчина з хорошою волейбольною школою, і Тетяна Палагнюк, ЧНУ 2, відправляється на місце для подачі. 10-20, 10 різниця в рахунку. А тут у нас Олег Дарій, мало того, що погодився допомогти нам з коментарем, також ще виконує наполовину функції табло <laughs> для телеглядачів, для тих, хто дивиться нас в ефірі. Тетяна Палагнюк залишається на подачі. Звісно, що взяти цю партію — це щось з області фантастики було би для ЧНУ, швидше за все, тому навряд чи. Зараз заміна у нас відбулася. Іванна Галиця у нас на подачі. Заміну я прогавив, але Ігор Гавриняк, він другий арбітр у нас там з'ясував всі формальності з лавою для запасних педколеджу, і Іван подає у сітку, допомагає трішечки університету набирати ще очки. На подачі 12-21 Мальвіна Курдига на подачі у нас.
12-21.
Кристина Колісник впевнено приймає, і тут є можливість для, кажуть, контрвипаду. Юлія Не вдалося довести м'яч до лінії атаки. І що зараз? Ага, з помилка.
Помилка, гравець задньої лінії заступив.
І на подачі залишається університет. Знову, ні, не Тетяна Ротар, в аут м'яч летить. І ну, наближається, трішечки наближається університет до педколеджу, хоча, напевно, пізненько вони взялися наздоганяти. Колісник на прийомі. Ротар майже з другої лінії атакувала. І чергове очко своїй команді. Що там?
Хвилина перерва.
Так, тайм-аут вже бере педколедж. Захвилювалося. Ми зараз побачимо, який там рахунок. Ну і подивимося. Сьогодні на диво спокійно поводяться вболівальники педколеджу. Вчора вони були активніші у боротьбі за місце у фіналі. Сьогодні вони доволі спокійно спостерігають за перебігом подій на майданчику. І інша фан-група чекає у нас фіналу, тобто це фан-група ЧТІ КНТУ, фаворита змагань, який
21-15.
ось так, 21-15 або 15-21, якщо зважати на те, що на подачі залишається ЧНУ. Ну, так близько до суперниць дівчата з ЧНУ-2 були лише на початку, коли ще ті не встигли відірватися. А так ось переважно в районі 10 м'ячів вони програвали, тому зараз якби є можливість десь, зачепитися. Якщо зараз ось важливо, ну подивіться, ну, тактично, можна сказати, переграли, тобто важливий був дуже м'яч, який, ну, 21-16, це вже можна було щось там десь і думати про те, щоб рятувати партію. 22-15 це надії примарні. Їх майже немає. Тобто надія вмирає останньою, але якщо бути реалістами, то я думаю, що ми першу партію від блоку в аут університет здобуває 16 очко, але з запізненням. <laughs> Не так, як ми їм бажали. Подали голова Ольга на подачі.
Приймає Лілія Щербата, Юлія Іващенко і 17 очко. Ну ось знову 5 м'ячів різниці, так? Якщо ми не збилися, то 17-22 мав би бути рахунок. І Ольга Великоголова залишається на подачі. Тетяна Ротор. Ротор атакує. І зараз Щербата просто на вільне місце. От тепер Тетяна Ротор атакує в блок. Цю скидку. І що зараз? В сітці там хтось з і заступ, ну тут все на купу, як кажуть.
І заступ був, і сітка, перехід середній.
І 18-22. Ну тут все-таки боротьба може бути в кінцівці. Ольга Великоголова залишається на подачі.
Педколедж відіграє зараз м'яч, вони, я думаю, що доведуть, так.
Доведуть до того. Ну і ось так.
Ну і трапляється туди.
Ну це знову ж таки не стільки педколедж виграв цей м'яч, скільки університет програв його. Тобто, в принципі, ну, доволі, ну, я не знаю, там, важко розуміти такі ось розслаблені, скажімо так, втрати очок. Заміна відбулася у нас. Іван Васкан увів свіжі сили. Сурік або Сурік. Подача в аут. Тетяна Ротор, одна з кращих в складі педколеджу. Помиляється на подачі. І Юлія Іващенко подає. І от, дивіться, вже 20, якщо не помиляюся, там тайм-аут у нас бере педколедж, тайм-аут, тому що вже тривожна, скажімо так, тривожна ситуація для них, тобто вони вели до 10 очок, а тепер ось подивляються дівчата на табло, рахунок, який вже не такий комфортний, як перед цим було. Ось Іван Васкан намагається настановами, як каже Олег далі, десь завести трішки своїх дівчат. Ну, вони так довго заводяться, можливо, ті, що довго заводяться і виграють іноді. <laughs> Буває таке.
Іванченко Юлія на подачі була у нас. Лілія Щербата. Щербата непогано атакує. Ну і що зараз вдається зараз взяти цей м'яч. І дуже важливо вибороти його, це очко. Знову Щербата. Щербата атакує непогано. Ще один шанс для університету. Іванченко. Іванченко створює проблеми для суперниць. Ну і тут ось така помилка з боку команди ЧНУ. І коли здавалося, що можна зачепитися, це вже сетбол. Сетбол. І ще одна перерва, тепер вже її бере Васкан ЧНУ. Ну, з огляду на перспективи боротьби у наступних партіях, непогано складається кінцівка. Тобто все-таки одна справа програти там, як кажуть, в одну калітку, <laughs> інша справа, коли в кінцівці отак в останніх розіграшах все-таки є ще шанс. Ну, рахунок зараз ясно, що психологічно комфортний для педколеджу. У педколеджу одразу декілька. Ну, і ось <laughs> дивно, дивно, але ось виграє першу партію педколедж, і рахунок у матчі за третє місце 1-0.